Сьогодні третього березня ми знов приїхали провідати свій домик. Завтра в п'ятнадцять нуль нуль ми приходимо до нотаріуса і будемо заключати умову przedwstępną. Przedwstępną, тобто попередня умова. Так що домик чекає нас. Ти скоро вже будеш майже-майже наш. Лишиться тільки отримати дозвіл з міністерства і іпотеку. Зовсім мало. <laughs> Скажи, зовсім мало. Але я, якщо чесно, вже не можу дочекатися. У нас тут дорога. Бачите? Траса. Трошки машини їздять, але добре, що будинок знаходиться не біля самої дороги. А може колись вдасться нам тут щось огородити і буде менше шуму. Не знаю, подивимося. Ну що ж, ми поїздили, покаталися, відвідали свій домик. І сьогодні Петро черговий, він чергує під телефоном, то називається, дежур під телефоном. І ми тільки від'їхали від нашого домика, як вже його викликали. Так що, от я тут, бачите, як кабани попрацювали файно. Я вже на ту тему знімала відео, але бачу, вони ще далі розрили, ще туди вище. Вище, вище, нижче. Треба просто, якщо хтось має город, пустити кабанів, хай все перериють і не треба було б їх <laughs> перекопувати землю. Що я хотіла вам сказати на рахунок купівлі того дому. Ви можете нам сказати, що от ви придурки, купляєте той будинок, такий великий, триста вісімдесят метрів. Ну, що я вам хочу сказати? У нас просто, як у людей, які прожили в Польщі сім років і не мають громадянства, просто немає виходу. Ми не можемо купити будинок, який би ми хотіли. От вибрали і купили. По-перше, що хочу сказати, ми передивилися щось сім чи вісім будинків. Не знаю, чи я буду тут вставляти ті відео, тому що я думаю, що ті власники тих будинків будуть мати проти, що ми виставляємо, тому я не буду виставляти. Просто як я буду знімати відео про те, як ми шукали ті всі будинки, я вам так в двох словах буду розповідати. Можливо, якісь фотографії ставлю. А так, то, в принципі, не буду показувати відео, бо, самі розумієте, родо.
І е, чому ми не купляємо того, що ми хочемо? Ну, тому що ми не маємо прожитих п'ять років на карті резидента. Для того, щоб тут купити будинок, іноземець мусить мати п'ять років. п'ять. От отримали карту побиту, і від моменту отримання п'ять років. Ми не маємо, ми маємо тільки рік. А так як ми вже старі і хочемо пожити як люди, хочемо мати свій будинок, ну то ми не можемо чекати. Ліпше ми той рік потратимо на купівлю того будинку, але вже тих чотири наступних роки будемо жити вже в будинку. Це по-перше. По-друге, є в законі написано, що іноземець не може купити будинку і землю більше, ніж нуль цілих п'ять десятих га гектарів. І, відповідно, потрібно, по-перше, тоді шукати будинок, який би нам сподобався. По-друге, щоб земля не перевищувала більше, ніж нуль цілих п'ять десятих га. По-третє, щоб люди, які нам продають, погодилися чекати мінімум дев'ять місяців, тому що в середньому той дозвіл з Міністерства внутрішніх справ, він робиться півроку, та так найменше, до дев'яти-дванадцяти місяців. Недавно ми розмовляли з одною ріелтором, вона сказала, що тринадцять місяців чекали того дозволу. Розумієте, скільки складових треба виконати, щоб і будинок сподобався, і господарі погодилися зачекати. По-третє, щоб вам, чи вже по п'яте, не знаю, щоб вам дали кредит на той будинок. Тобто ще ціна, щоб підходила, бо, можливо, ваша кредитна спроможність не така, яку ви собі уявляєте. Тому що, наприклад, щоб отримати будинок або гроші на будинок або квартиру на півмільйона, треба мати мінімум вісім тисяч злотих на руки. Це на умові о праці. Вони більше хочуть на умові о праці. Звичайно, якщо ви до тої умови о праці додасте ще, наприклад, ви там чи по умові злицення працюєте, чи по контракту ще якісь пару злотих, то ще краще буде. Але вони в основному беруть умову о праці. От, це ще така умова. Тобто, бачите, наскільки багато треба виконати пунктів, щоб вам дали можливість купити цей будинок. І тому от вам відповідь на це запитання, чому ми купуємо іменно цей будинок. Ну, тому що в нас не було вибору. У нас, значить, вийшло як, що в нас кредитна спроможність на цей будинок нам вистачила, виконана перша умова. Друга умова, що погодився власник чекати, тому що, ну, то навіть не власник, а власниця, вона виїхала в Італію, в тому будинку не живе, їй не спішно ті гроші. І вона сказала, що рік буде чекати. Третє, що е, ми бачимо, що ми купуємо. Ми бачимо, що цей будинок потребує ремонту. Ну і ми розраховуємо на те, що нашої зарплати вистачить, щоб потихеньку там ремонт той зробити.
На площадку прийшли люди, тому я поїхала. Ну, отже, далі. На чому я зупинилася? Ну, от вам і проблема, чому неможливо купити будинок іноземцю. Тобто треба мати або, щоб мати карту сталого побиту і зробити громадянство, або подаватися на громадянство від президента. Але, як ви знаєте, хто дивиться наші відео, що ми подавалися на громадянство на президента і нам відмовлено. Причину не сказали. Чому? Ми спочатку образилися, мали намір взагалі виїжджати геть з Польщі, десь шукати в іншій країні собі роботу і там жити. Потім, признаюсь чесно, ця країна називалася Іспанія. Тому що ми поподорожували по островах Іспанії, нам дуже сподобалося. Хоч на материковій Іспанії ми ще не були, але планували. Ну, ми ще поїдемо подивитися. Але справа в тому, що останнім часом в Іспанію наїхало стільки іммігрантів з Африки. Там дуже збільшилося бандитизм. Нападають на людей, обкрадають їх. Найбільше, що ще мене бісить, це ті окупаси. Тобто в вашу квартиру можуть зайти, поки ви пішли собі десь, вас не було там добу чи дві. Приходять додому, у вас же окупаси, і не можете їх вигнати. І потім ні через суд ніяк не виженете, тому що це ще може тривати роками. Тому небезпечно купувати в Іспанії якусь нерухомість. Ну і спочатку ми загорілися, почали іспанську мову вчити, вже більше як півроку вчили її, а потім я кажу чоловікові ні. Зважаючи на ті всі недоліки, то Польща – це набагато краща країна. Ну, знаєте, це було так перше таке моє враження, я дуже образилася, коли нам надали громадянство. Я не знаю, з чого вони керувалися. Може, там хтось просто... Бо то ж не сам президент розглядає ті документи, а комісія. Може, в тій комісії якраз попало до такого інспектора, що, який не любить українців, я не знаю. Може, прізвище не сподобалось. Всяке буває. Тому в мене вже ця обіда пройшла, і я передумала переїжджати в Іспанію. Наразі плануємо так, тут будинок купувати, там буде видно. Ну і Просто я дуже багато ще цікавилася цим питанням. Побачила, що люди, які жили в Польщі декілька років, виїхали в Іспанію, в Канаду, потім вертаються і кажуть, що порівняно з Польщею, то не може порівнятися ні Іспанія, ні Канада, тому що тут треба просто дивитися ті відео. Не буду зараз на ту тему розсусолювати багато. Тому ми вирішили тут купувати будинок. Як ця вся процедура буде проходити, ми все будемо вам розповідати, тому що це буде дуже цікаво, я думаю. Саме основне, що? От я дивилася відео людей, які купляли такі іноземці, що вони дуже сильно переймалися, що це все дуже довго триває. Тобто вироблення цих всіх документів. Вони на кожен документ нервувалися, переживали, а то не треба. Треба спокійно до всього відноситися. Помаленьку, помаленьку воно все буде. Звичайно, що кожному не терпиться поскорше вже в'їхати в свій будинок. Але треба набратися терпіння, тому що в Міністерстві внутрішніх справ будуть повністю вас перевіряти, будуть давати всюди запроси для того, щоб дати дозвіл нам на купівлю будинку. Тому треба просто набратися терпіння, і воно все буде. Саме основне в тому всьому – подати всі одразу документи. Якщо ви якийсь документ не подали, то тоді кожного разу мінімум на місяць відстрочується ваша справа. Ми, звичайно, подамо всі документи, крім е, рішення банку попереднє. Чому? Тому що в нас ще не буде того рішення. Ми то рішення надіслемо, як тільки воно буде. Тому що ми будемо завтра підписувати умову przedwstępну, przedwstępну, тобто попередню. Після того ми зразу йдемо в банк, тобто до дорадця кредитного, він, вона нам буде вибирати банк, подавати вона буде мінімум три банки, а може і в п'ять банків. Ну, кажуть, саме краще подавати в три банки. І біля місяця, навіть двох, будуть чекати цієї децизії. Але всі документи, крім цієї децизії, ми вишлемо вже в міністерство. І хоча б вже буде мати номер нашої справи, і вже якось е, буде наша справа розглядатися, ми тільки дошлемо цю децизію. Після того, як вони, в принципі, розглянуть всі наші документи в міністерстві, то через якийсь час, вже майже при остаточному рішенні, вони нам скажуть, що ми вислали вже ще раз децизію з банку, тобто поновити. Або вишлють нам таку, щоб ми вислали довідку, що у нас на рахунку є вже сума першого внеску. Оце вони можуть нам вислати. І коли вже всі ці довідки будуть, Ну, то вони нам, думаю, видадуть позитивне рішення. Не знаю. Не буду наперед забігати, побачимо. Але маю надію, що міністерство нам не відмовить, бо ця адвокат, яка займається такими справами, казала, що в неї таких випадків ніколи не було. Тому що якщо ви вже живете стільки років в Польщі, працюєте і платите податки, і на вас не заведена ніяка справа, що ви якісь боржники, то міністерство, звичайно, дасть. Кредит теж. Ми вже мали трьох кредитних дорадців, і вони всі сказали, що наша кредитоспроможність нормальна, що нам грошей вистачить, кредит дадуть. Так що все, чекаємо тільки на завтрашній день. Наразі вся інформація, кому цікаво, залишайтеся з нами, буде цікаво.